Мої вітання усім глядачам. І сьогодні ми зібралися на одній із акцій, які проводить благодійний фонд із Янголом на плечі. Нас запросила його членкиня Стефанія Хом'як для того, щоб ми за допомогою української вишивки, української пісні, а також плетіння сіток для збро... маскувальних сіток для Збройних сил України підтримали нашу перемогу, наші Збройні сили України і об'єдналися за допомогою нашої праці, за допомогою пісні і, звичайно, молитви. Зараз я вас поведу е, нашим відеосюжетом у світ благочинної акції, яка сьогодні була організована, власне, тут, де ми зараз є.
Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, чи сім волі сонечко встає. Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, чи сім волі сонечко встає.
Стефанія, скільки вже сплели браслетиків, чи є їм лік, і чи рахуєш ти все ж таки ціну браслетам, і чи продовжується твоя велика місія?
На сьогоднішній день є п'ятнадцять тисяч браслетів. На даний момент зупинено плетіння браслетів. Зараз займаємося реалізацією, ось, логістикою, відправкою за кордон. При першій отриманій допомозі, ось, гроші, які будуть переказані, переказані на наш фонд, після того ми продовжимо. В даний момент ми просто чекаємо на донатство.
Можна сказати, що місія з браслетами виконана.
На цей рівень так, але...
Зараз щоразу у приміщенні готелю «Дністер» зібраються, збираються жінки для того, щоб плести сітки для Збройних сил України. Багато тебе жінок підтримує?
В основному це мої друзі, волонтери нашого фонду. На жаль, невелика кількість. Ось це дуже прикро. Хочеться, щоб більше доєднувались до нас. Не лише до плетіння сіток, але й до плетіння браслетів, до пакування товару, до пошуку одного чи іншого товару, якого ми шукаємо для хлопців. Хочеться, щоб все ж таки більше долучалися. Саме тому, напевно, сьогодні така і була проведена акція.
А, тобто ми щоразу чекаємо на вас в готелі «Дністер» у середу, так, о сімнадцятій нуль нуль. Тут можна зібратися товариством, класом, знайомими, друзями. На вас щоразу чекатимуть турнікети, сітки, матеріал, і ви зможете допомагати своєю творчістю, тому що плетіння – це перш за все творчість, так? Кому би ти хотіла подякувати?
Хочу подякувати кожному, хто сьогодні був тут присутній. Це кожна людина для мене тут важлива.
Рідна, хтось кровинкою, хтось духом, хтось силою, хтось молитвою. Так що дякую кожному, дякую благодійному фонду з Янголом на плечі, що дає мені таку можливість нас об'єднати і зараз спільними зусиллями йти впевнено до перемоги. Ми переможемо, я це знаю.
В чистім полі, в чистім полі, бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою. Козаченько молодий лежить.
Віталіночка, знову рада тебе бачити. Мені приємно, що ти продовжуєш розвиватися у Львові, не зупиняєшся на досягнутому. Розкажи нам про пісню, яку ти сьогодні виконувала.
Е, Це пісня Марії Яремчук, е, дуже така ніжна пісня. Е, Вона мені дуже сильно підходить і зараз вона дуже сильно актуальна, вона мені дуже подобається.
Які твоя, яка твоя найзаповітніша мрія?
Моя мрія – це попасти на дитяче Євробачення, але якщо я не попаду на дитяче, то я попаду на доросле. Е, Дуже сильно хочу.
А яка, скажи, будь ласка, у тебе є така ще мета у житті для того, щоб все ж таки здійснилась мрія, треба мати мету. Яка найперша мета?
Е, Моя мета – стати зіркою, щоб мене, щоб я була популярна. Дуже цього хочу.
І, напевно, написати якусь авторську пісню. Є в тебе якісь ідеї?
У мене вже є одна авторська пісня, але на цьому я не буду зупинятися і напишу ще мільйони авторських пісень.
Мільйони не треба, адже на Євробаченні треба одна пісня. А про що ця пісня? Можеш заспівати якийсь акорд, куплет, два рядки?
Це пісня про війну. І нехай світить сонце нам.
Нехай світить сонце всім, нехай розійдуться хмари, зупиниться дощ. Дощ наших очей, адже попереду світла перемога.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся Земля, що незламна я.
двісті двадцять четвертий день війни триває. Що для вас означають ці дні, як вони відбуваються і, звичайно, що у вас відгукується всередині, в серці? Тому що двісті двадцять чотири дні – це багато днів.
Насправді за ці дні я багато чого побачив. Я бачив Київщину, яка була під орками, потім вони вийшли. Я бачив Бородянку, я бачив трупів, яких витягували. Я бачив дуже багато своїми очима, багато це переживав. І хочу сказати, що ми переможемо однозначно. Не дивлячись на те, що сталося, не дивлячись на те, що роблять рашисти на нашій землі, я знаю, що ми з такими людьми, які, які є в нашій Україні, ми переможемо. І це якраз є в моєму серці. І для цього я е, їжджу на передову, для того ми працюємо, волонтери всі, і ви так само, я думаю, що ми досягнемо. Це буде велика радість для всіх нас.
І велика перемога. Дякуємо вам. Дякую.
Там, де батьківщина, свята земля, і кров пролили, гаряча битва, боролись за волю, там, де запах свободи, козацької долі.
Тут дихаю вільно, дивлюся на зорі і п'ю чисту воду. Дуже пишаюсь, що я українець козацького роду.
Пане Юрію, ми з вами вкотре зустрічаємося на благочинних акціях і бачимо щоразу присутність людей, їхню віру, їхню причетність. Скільки у вас вже є волонтерів і що вас надихає все ж таки продовжувати цю насправді важку працю?
Ірина, важко відповісти на питання, скільки в нас волонтерів, тому що кожного дня ми дізнаємося про нових десять, двадцять, тридцять людей, які доєдналися до нашої спільної справи. Це і донори, які здають кров у Львівському центрі крові для наших поранених військових. Це і ті люди, які допомагають, зібравши допомогу в своїх селах, в своїх районах, навіть з своїх домівок, і привозять нам на склад. Це є і ті люди, які відвозять цю допомогу, власне, туди, куди потрібно. Тобто, якщо так порахувати, то практично можна сказати, що вся Львівщина допомагає і є волонтерами нашого фонду. Так само сьогодні дуже тішимося, що сьогодні ті сплетені сітки, ті сплетені браслетики, вони так само поїдуть, поїдуть кудись і зроблять свою добру справу. Сітки прикриють наших, наших військових від очей рашистів, а браслетики зберуть ту допомогу для того, щоб її ми могли відправляти саме туди, куди її, куди вона дуже потрібна.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, І нас не зламає війна.
Відчувається дуже самобутня Україна. В ній є голос, в ній є правда, в ній є воля, в ній є Господь. І ми молимося тому кожен день, щоб відчувати чудо Господнє. І не буває в житті нічого легкого без випробувань. І, напевно, добре, що ми витягнули такий хрест, або нашим дітям має бути легше. Вони мають заробляти в прекрасній європейській державі кошти, будувати незалежну Україну, ставати міцнішими, мудрішими і насправді ставати зрілішими і розуміти, що Україна одна, одна на всіх.
Наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ. Скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. Скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Ми знову записуємо інтерв'ю з найкращими українцями, які з вірою у серці, а також з піснею на вустах прославляють Україну на увесь світ, а також зміцнюють її зсередини, адже важливо українцям не втратити свій войовничий дух і свою українську пісню, і свою українську мову. Сьогодні це було надзвичайний виступ хлопців, яких я насправді чую вперше. Вони зараз розкажуть, чому вперше, тому що кожен з них це є окремий артист, а ця колаборація сталася під час війни. Це надзвичайно потужна сила голосу, різних голосів, які об'єднані однією місією, місією перемоги. Вітання, хлопці!
Майже кожні вихідні це благодійні різні концерти від різних громадських організацій. В районних центрах також дзвонять, просять щось зробити, приїхати, виступити. Співпрацюємо також з багатьма зірками, якими, власне, і їздимо. І, ну, та як, та як у всіх, напевно, музикантів, стараємося, як можемо підтримати наших військових, що можемо зібрати, що можемо купити. З таких масштабних, то ми і автомобілі купляли з наших благодійних концертів, відправляли. Останні на сорок третю бригаду, здається, якщо я не помиляюсь, сорок четверту бригаду також відправили пікап. І кожні, кожні вихідні, е, ну, в нас просто в жодного українця немає вибору, як тільки підтримувати, тому що ми тут знаходимося тільки завдяки нашим хлопцям, які воюють і відстоюють нашу країну. Тому ми це потрібно робити, і кожен українець потріб-, мусить розуміти, наскільки важливо не забувати і допомагати максимально, скільки він може.
А з чим займаєтеся у буденному житті? Співаєте чи маєте ще якусь працю?
Е, Ну, це фактично є і основна робота. Студія звукозапису, пишемо музику для багатьох інших артистів. В вільний час пишемо для себе, творимо для себе.
Ви сьогодні підтримали благодійний фонд із Янголом на плечі. Що чули про фонд і чи часто приходите сюди волонтерити?
Ми часто волонтеримо, вже Роман он казав, ми робимо концерти. Ну, тепер вже познайомився із вашою командою. Щиро вам дякую за те, що вислухали нас, за те, що запросили, за те, що дали можливість поспівати. Ну і хочу всім побажати тільки приєднуватися до нас.
Роман, поділись своїми враженнями від сьогоднішнього заходу.
Ну, враження дуже позитивні, дуже що добре є такі люди, які роблять такі події, такі заходи, і що ми маємо можливість долучитися і також допомагати, тому що ми робимо всі велику одну спільну справу, і ми, як то кажуть, намагаємося ще ближче прийти до нашої спільної перемоги. Тому слава Україні, дякуємо за запрошення.
Сьогодні підійшов до кінця один із благодійних заходів, який організовує благодійний фонд із Янголом на плечі. Насправді кожен тут янгол, адже долучається до найкращої справи, до перемоги. Перемоги над рашизмом. І наша Україна розквітне сильною, вільною і незалежною. Слава Україні!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.